Оперативну інформацію про наслідки ворожих обстрілів Дніпра, Нікополя та Криворізького району дізнаємось від тимчасово виконуючого обов'язків начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю ДСНС в області Сергій Ковтонюк в нашій студії. Вітаю.
Вітаю.
Розпочнемо із Дніпра. Відомо про 3 загиблих та 16 поранених. Хто ці люди?
Так, ситуація на Дніпропетровщині з вчорашнього вечора була дуже неспокійна. Нагадаємо, що ворог випустив 6 ракет, 4 з яких збили наше ПВО. Але, на жаль, дві ракети також влучили. Одна ракета втрапила на промислове підприємство, друга неподалік на проїжджу частину.
А якщо повернутися до постраждалих, це переважно пересічні громадяни, так?
Постраждалі громадяни, які перебували під час прильоту ракети на вулиці, також ті громадяни, які знаходились поруч у будівлях, склом, уламками були нанесені поранення. 16 чоловік були поранені внаслідок обстрілу.
А щодо руйнувань, скільки будинків постраждало, автівок?
Внаслідок прильоту згоріли дві машини та 10 машин були ушкоджені. Також у житлових будинках, які були поруч, вибиті вікна та двері, тобто є руйнування.
Роботи з ліквідації наслідків, вони вже закінчилися?
На промисловому підприємстві рятувальники загасили пожежу, та зараз ще є займання і рятувальники на даний час приборкують пожежу.
А скільки всього особового складу вашого працює над ліквідацією цих вибухів?
Так, до ліквідації наслідків було залучено 46 рятувальників та 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Нікополь, там ворог випустив безліч ракет.
Сьогодні вранці агресор випустив з градів 53 ракети по житлових кварталах міста Нікополь, внаслідок чого двоє людей, на жаль, загинули, їх вже дістали з-під завалів. Ще одна жінка поранена та зараз знаходиться у лікарні в стані середньої тяжкості.
Наскільки серйозні тут руйнування?
Пошкоджено 12 п'ятиповерхівок, 13 приватних будинків, школа, будівля ПТУ, медзаклади, промислове підприємство та водогін.
У місці потрапляння ворожих снарядів по Нікополю залишаються боєприпаси, які не здетонували. Є таке?
Так, були такі боєприпаси. Зараз наші підрозділи та піротехніки виявляють ці боєприпаси та згодом буде знешкодження. Також о 10:15 сьогодні пошукові роботи були закінчені. Та зараз всі наші рятувальники, всі підрозділи розподілені для допомоги населенню та виконують свої завдання за призначенням. До ліквідації наслідків подій у Нікополі залучені 44 чоловіка особового складу та 6 одиниць техніки.
Начальник головного управління Андрій Кульбач зараз перебуває на місці події та особисто керує аварійно-рятувальною операцією.
Криворізький район, знаємо, що постраждали населені пункти у трьох громадах. Скільки сіл і селищ, яка оперативна інформація саме тут?
Так, також ворожі обстріли сталися і в Криворізькому районі. Під ранок агресор поцілив по Широківській, Зеленодольській, Апостолівській громадах. У Шестерні є пошкодження житла та сталася пожежа на одному з подвір'їв. Також були влучання у Марганецькій громаді. Там пошкоджено 9 приватних будинків та лінію електромереж. Попередньо люди не постраждали в тих районах.
Угу. Ну, давайте нагадаємо містянам, як вести себе під час повітряної тривоги, якщо вони опинилися у середмісті, наприклад.
Рятувальники Дніпропетровщини звертають увагу всіх громадян на дотримання правил безпеки під час сигналу повітряна тривога. Якщо лунає сигнал тривоги, є ризики реальної загрози життю та здоров'ю в умовах воєнного стану. Ворог постійно обстрілює цивільні об'єкти, обстрілює торгівельні центри, об'єкти з масовим перебуванням людей, що призводить до неминучих трагічних наслідків. Тому, якщо ви почули сигнал повітряна тривога, негайно прямуйте до укриття. Ні в якому разі не ігноруйте небезпеку та не випробуйте свою вдачу. У разі відсутності, наприклад, у радіусі 500 метрів від вашого будинку захисної споруди, використовуйте для укриття підвальне приміщення під будинком. Якщо під час обстрілу ви перебуваєте на вулиці, знайдіть або заглиблення якесь, або підземний перехід, або паркінг, бетонну конструкцію без скла, щоб там можна було укритися. Нехтувати цими правилами не можна.
Дякую, пане Сергію.
Дякую вам.
Оперативну інформацію про наслідки ворожих обстрілів Дніпра, Нікополя та Криворізького району ми дізналися у тимчасово виконуючого обов'язків начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю ДСНС в області Сергія Ковтонюка.